Всім привіт! Час збиратися до школи. Ходімо глянемо, що є в Аврорі. Підіймаємось. Ось і ми в Аврорі. Ми прийшли на канцелярію. Обираємо собі канцелярський ніж та стрічковий коректор. Є ось такі цікаві підстругачки, єдиноріжка, лапка та зайчик. Також є різноманітні гумки. Гумка хліб, баночка міні-ластиків, милі котики в колбі, міні-лапки, таблиця множення, гумка олівець та у формі льодяника. Знайшла ручку сквіш. Ось такі ручки-квіточки. Канцелярське приладдя в рожевому та м'ятному кольорі, лінійки та лінійки попит, кісточки. Є такі пенали. Ось такий асортимент є в Аврорі. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.